Так, всім доброго дня. Хочу з вами поділитися такою крутежною штучкою. Е, Купив собі мототрахтор Шифенг двісті сорок. Коротше, я вам зараз все покажу. Оставайтесь на каналі. Так. Дивіться, який бомбезний. Не знаю, дуже про нього мріяв давно. Думаю, що він мене не підведе. Напишіть, будь ласка, в коментарі, в кого є подібний агрегат і задоволені ви ним чи ні. Буду вам дуже вдячний. Ось такий чемодан був у нас в комплекті. Там інструменти, прокладка, кольця були, посібник по ньому. Зараз вам заведу його, почуєте, як він працює. Для того, щоб його завести, включаємо масу. Оба. Цей агрегат йшов із таким акумулятором. Зараз, до речі, давайте подивимося, наскільки він, самому цікаво. Знімемо цю шкабатурку і таку піднімемо. Так. Тут навіть і не видно. Ну, напевно, сороковка, я так думаю. сімдесят ампер. І більш нічого не видно. Ну, не знаю. Навіть які сюди ставлять акумулятори. Дивіться, який здоровий двигун. Давайте покажу вам ось його характеристики. Коротше, двадцять чотири лошадки.
Поживемо, побачимо, як він себе показує. До речі, якщо вам буде цікаво, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Може, зроблю вам більш детальний огляд цього тракторця. Ось, з усіма приколясами. Ось. Такого плану. Ну, давайте будемо заводити зараз. Закриємо це все. Коротше, завів його. Ось так він працює. Таке ближнє світло в нього. Коротше, крутяк. Тільки щось тарабане. Походу, резинка об защиту б'є. Треба буде підкрутити його. Ну, коротше, ось таке маленьке відео получилося. Я ж вам кажу, якщо бажаєте побачити повний відеоогляд, можу вам запиляти. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал Сільський Вайб. Буду радий вас бачити там. Далі буде цікавіше.